Всім привіт! Продовжую обрізати свої кущики. Тільки восени я не обрізала ніяким чином, лише отак ось зимою, коли вкоріняла по замовленнях чи там восени, то просто от брала зверху, обламувала живчики і отакі ось лишилися негарні палочки у мене. І взагалі кущики теж ніяким чином не формувала. Купувала я обидва сорти, це, до речі, Грація Єва і Грація Княгиня Ольга, українська селекція. Обидва їх купувала минулої весни і практично їх не формувала. Вони в мене росли як хотіли, цвіли, і на осінь я не мала можливості їх обрізати, тому вже просто так ось занесла їх в приміщення під лампи. І ось вони в мене так зимували. Також я їх, здається, або не пересаджувала, або, можливо, пересаджувала в торф Пітфілд восени. Він взагалі <laughs> дуже жахливий, тому ці рослинки треба буде ще пересадити після того, як вони трошечки почнуть обростати. Ну що, давайте будемо починати. Обидва сортики зональні. В принципі, проблем з їх вирощуванням, обрізанням і обростанням я ніколи не помічала. Обростають зональні пеларгонії зазвичай дуже швидко. Головна умова – це дуже гарне освітлення. Я на цьому детальніше зупинялася в крайньому відео, коли обрізала Шик Гран-прі, тому там можете подивитися. Давайте почнемо, мабуть, з Ольги, бо вона в мене така ось, дьоргала я з неї, рвала живчики от недавно на замовлення буквально. І вже зараз пора, вже пора, майже лютий, щоб весною вона в мене гарненько заквітла. Тому що особливістю цих сортів є, вони не дуже гарно переносять спеку. І квіти в них неймовірні, дуже гарнючі. Але минулого року вони в мене якраз заквітли, і почалась спека, і це все цвітіння, ну так, пропало, <laughs> скажімо так, квіточки повідсушувала, погано їх розпускала. Тому хочу, щоб цьогоріч ці сортики зацвіли мені раніше, десь там, може, до травня хоча б, і любуватися на їх цвітіння в таких, знаєте, помірних температурах, тому що квіти дійсно в обох цих сортів просто неймовірні. Починаємо формування. Обрізати хочу коротко доволі. Буду зараз дивитися. Так, поки ріжу так гілочку, бачите, лишаю бруньку, не бруньку вже, а таку гілочку, яка йде назовні. Далі тут ось зрізаю.
Тут ось теж є брунічка. Маю надію, що вона буде рости в цю сторону. Тобто таким чином, бачите, звідси буде йти сюди гілочка. Не залишаю гілочок, які е, йдуть всередину, тому що вони потім будуть перехрещуватись. Вірніше, от такі ось, якщо вона тут є, її можна одразу виламати, ну, можна дати підрости. Але ну, старайтесь таких не залишати, коли формуєте. Так, тут ось так обрізаю. Тут ось у нас, бачите, брунічка, яка теж буде йти назовні. Так, тут теж ріжу доволі коротко. Брунічка ось тут буде йти назовні. Якщо ви не бачите самої брунічки, є, наприклад, листочок, можете орієнтуватись по листочках. Якщо цей листочок йде назовні, то і брунічка з нього буде отак ось рости. Якщо він розміщений тут, то брунічка, скоріш за все, буде рости тут. Але це дуже залежить ще від самого освітлення, тому що в будь-якому випадку точки росту намагаються дістатися до світла, тобто отримати максимум світла. І їхній напрям росту може змінюватись. Ой, так, тут би якось коротше б обрізати, не знаю навіть. Тут і тут ось є брунічка, лишити цю рогаточку таку. Може отак? Ну, зараз спробую поки що, не знаю, чи вам було видно. Спробую поки що вище обрізати, а потім, якщо то краще скоригую. І тут ось брунічка назовні. Чудово. Ну, давайте так ось. О, наче непогано, правда? Цю, мабуть, бруньку я одразу вищипну. Так, і оці ось а, гілочки, які полишалися. Дивіться, вони вже доволі такі крупненькі. Різати на живці я їх не хочу, тому що в мене і так тих живців е, нікуди <laughs> дівати, якщо чесно. Тому е, оці ось гілочки, зараз вони дуже швидко підуть в ріст, тому що вони такі крупненькі, вже домінантні. І для того, щоб пропорційно розвивалися ваші точки росту, отут ось пробуджувалися, краще оці гілочки осліпити, тобто їх прищипнути. Вищіпуємо верхівочку. Так, і тут теж таким же чином. Так, ось вищипнула. Тепер і ці гілочки будуть кущитися, і оці ось на вже цих здерев'янілих пагінцях теж підуть кущитися. Таким ось чином ми обрізали. Пересаджувати буду незабаром, тому що лишилося трошки листкової пластини. Я не люблю пересаджувати, коли отак ось лишається один пеньочок, зовсім нема листочків, тоді я стараюсь дочекатись, поки в ріст підуть Оці ось бруньки, з'являться нові точки росту, тому що саме в точках росту е, продукуються, виробляються гормони, які відповідають за ріст кореневої системи. Тобто, якщо ви садите в новий горщик, треба, щоб були ці гормони і щоб ваша рослинка гарно нарощувала кореневу систему, а не просто була перекинута в інший горщик і там закисала в ньому корінчики, закисали і псувались. Тому це теж потрібно враховувати. В даному випадку листочки є, хоча точки росту теж я їх осліпила, то їх якби <laughs> і немає. Ну, не знаю, зараз, чесно, роботи вистачає, мені здається, поки я доберуся до пересадки цього кущика, то вже, <laughs> вже, мабуть, і точки росту з'являться. Так, це у нас була Грація княгиня Ольга. Так, переходимо до Єви. Спиртиком знову чищу інструмент. Так, Єва, Єва. Такі горщики якісь важкі, аж спина заболіла, поки той горщик тримала. Я вже нарешті, бачите, додумалася собі стіл поставити, то на підлозі <laughs> працювала, потім жалілася вдома моїм, що в мене спина болить. Так, що тут з Євою? Теж буду різати. Ой, Боже, вибачте, якщо вам не видно. Зараз спробую ще трошки світло включити. Бачите, піввідео без досвідки знімала, щось забулася я. Так, тепер буде видно, надіюсь. Так, ось у нас брунечка, яка йде назовні. Чикс. Як я вже, до речі, казала в попередньому відео, не обов'язково, зовсім не обов'язково різати і обрізати пеларгонію. Якщо вам подобається отаке ось такий ось вигляд кущик, тут уже багато точок росту і цвісти вона буде у вас гарненько. У мене є просто пунктик, я люблю м, такі низенькі, <laughs> кругленькі кущики, тому я стараюсь їх завжди формувати. Так, давайте з цих крайніх гілок почнемо, щоб видно хоч щось було. Так, от таким ось чином. Там, бачите, брунька йде назовні. Чикс. Так, так, так. Тут якісь бруньки йдуть не туди, куди мені хочеться, щоб вони йшли. Угу. Так, тут поки що зріжу так, потім я буду бачити, що в мене і до чого, і куди. Тут ось просто так ось більш якось всередину ці бруньки розташовані. Так, так, так. Так, тут буду так от нижче зрізати, тут багато точок росту, щось де й прокинеться. Ці ось пеньочка сухенького заберу теж, щоб не заважав мені. Далі, оці ось мені, ця ось мені гілка не дуже подобається, я її зріжу отак.
Отут ось брунька йде назовні. Ось. А тут ось щось да й прокинеться, думаю, надіюсь. Так, і ще мені оця от гілка не подобається, бо вона якась дуже зависока, але ця йде в серединку, тому я зріжу біля цієї. Тут ось йде назовні. Така ось коротесенька кардинальна обрізка в нас вийшла. Цю рослинку однозначно кілька днів не поливаю. І пересаджувати її поки я не буду. Буду чекати, поки прокинуться точки росту. Єдине, що, можливо, полю азотом, тому що торф тут старенький, пересаджена вона була, що нема дати, нема дати. Це вона, значить, рік тому була пересаджена в мене в лютому, чи коли там я її купила. Ось тому, поки даю підсохнути зрізикам. Торф, до речі, такий заледве вологий, надіюсь, все добре буде. Зрізи я не присипаю нічим. Вже пояснювала це теж в крайньому відео, чому, чому я так <laughs> вважаю, чому я цього не роблю. Можете теж переглянути. Так, тепер оцей ось весь матеріал буду на живчики нарізати і буду ставити на вкорінення. А ці красуньки тепер ставлю під гарне освітлення і буду чекати їх обростання. Зичу вам гарного дня, миру, добра, благополуччя, здоров'я. Посміхайтеся. До нових зустрічей. Пока-пока!